Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей і хочу вам показати другу частину мого зібрання моїх вінтажних знахідок з барахолки. Це не колекція, як в такому розумінні слова, нічого тут такого цінного, дорогого, вишуканого художнього немає. Просто речі, які я купила і які я люблю, якими користуюсь. Оцю квіточку ви бачили, цей витвір київських майстрів. Скляна така ручна, ручної роботи, дуже гарна. Стоїть вона у мене у цій вазі заводу «Красний май». Це така характерна їх ваза. Вона називається або хризантема, або, або гвоздика її ще називають. Давненько я вже її купила, там щось, там щось сто двадцять гривень. Оці вироби з меланжевого такого скла, це теж був вироби заводу «Красний май». Отакий глечичок я купувала, там щось гривень чи п'ятнадцять, чи двадцять, дуже, дуже давно вже. Ну, такий приємний, гарненький, колір такий гарний. І оцей стаканчик теж гривень десять він коштував. А оця вазочка, це була вазочка бабусі мого чоловіка. Вона, це вже років двадцять, царство їй небесне, як вона померла. Я просто тоді хватило розуму мені забрати на, на згадку, на пам'ять оцю річ з старої сільської хати. І дуже, дуже задоволена і дуже користуюсь нею і згадую бабусю. Ці дві червоні вази теж купувала, ну там щось, щось до ста гривень. Отут такий малюнок на ній. Е, от подобається мені таке червоне, рубінове таке скло. Не знаю, хто їх виробляв. Отакі, знаю, що є ще сині, є ще маленькі, таким, з таким самим малюнком. Ну, користуюсь ними постійно, ставлю в них і квіти, і гілки сосни на Новий рік. Дуже їх люблю, дуже вони гарні, мені подобаються.
Оця вазочка то, теж вона щось була, ну там, не знаю, чи сто з чимось гривень коштувала, як я її купила. Це Ленінградського заводу вазочка. Мені дуже подобається, що такі, такі два кольори, така весняна зелень і тоді такий насичений медовий колір. Теж вона дуже, дуже люблю її. Це попільничку богемську купила не так давно, не дуже дорого, двісті п'ятдесят, здається, гривень вона коштувала. І ось тепер в мене тут скарби зберігаються. Оце це лампадка. Старе-старе скло, тобто вона отак там підвішувалась. Вона ціленька, не знаю, наскільки вона стара, там в ній бульбашки в тому склі. Ну, не знаю. Думаю, що, можливо, якось її підвішу колись. Поки що ось так вона в мене просто стоїть. Ну, а це перлина, звичайно, колекції. Це те, що я показувала вам уже, як я її купувала, цю богемську вазу. Бульгази, ось, з бульбашками. То, звичайно, просто витвір мистецтва. Медове синє скло і бульбашки в самій вазі. Ну і вчорашня покупочка, оця вазочка. Так що користуюсь і тішусь. В такому старенькому латунному кухлику в мене зберігаються в ванній кімнаті зубні щітки. Старенький-старенький такий. Оцю турочку теж довго шукала, саме з металевою ручкою. І така турочка, вона була не дешева, триста гривень. Але саме така була колись у моєї покійної хрещеної. Вона вчила мене варити смачну каву саме в такій турочці. Вона така побитенька, погнута, стара, але кава смачна. Цю маленьку тацю випадково побачила декілька років тому. Вона була новісінька-новісінька, аж блищала, без жодної подряпинки.
Господиня сказала, що вони з чоловіком жили у Монголії, в Улан-Баторі. Чоловік був військовий і там служив. Господиня працювала в крамниці в воєнному містечку. І от привозили для братнього монгольського народу такі дефіцитні речі, як оцю тацю. Вона зроблена в Москві була на експорт. І от господиня її привезла з Монголії до Києва. І вона простояла декілька десятків років у серванті, нею не користувалися, а зараз вона, ця таця, нікому не потрібна, і її винесли продавати. Я собі як уявила, що оцю тацю зробили в Москві, тоді вона їхала до Улан-Батора, з Улан-Батора до Києва, а може ще десь, може ще там десь кудись вони переїжджали, то ця таця там, ну, пільгові милі налітала. І от я нею активно користувалась, і трохи навіть вон, почала вона обтріскуватись, я її подряпала, тому вже приховала і тримаю. І ось себе спіймала на думці про те, що отак намагаюсь завжди такі історії якісь спитати про речі, але ж воно з часом забувається. А вже якщо так зніму, то YouTube збереже такі ось цікаві подробиці, як мандрівки цієї таці. Оце хочу показати вам мої скляні покупочки. Оця така велика, широка така ваза чи блюдо, тарілка. Такий бірюзовий колір, красивий малюнок, квіти, трава. Оця, оцю і оцю разом купила. Ця карамельного скла така. В якихось ящиках вони тоді були навалом декілька років тому по тридцять гривень, по двадцять гривень. Оце я їх там просто з тих ящиків вибирала. Як вони не побились, не зрозуміло. Оця дуже стара, навіть нема ніякого ні клейма, ні ціни нема. Таке скло старе, бульбашки, напливи. Дуже, дуже приємний такий рожевий колір, гарно. Користуюсь ними. Оцю теж фруктовницю гривень за тридцять купувала декілька років тому. На ній ціна сімдесят дві копійки, тобто це вже після шістдесят першого року. Вона ціленька, гарна. Ця старшенька, це я вам показувала раніше, як я купувала, і така з каштанами.
Оцей графин марганцевого скла — це був подарунок мамі мого чоловіка на п'ятдесят років в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. То було, то був набір графин і шість рюмочок. Ну, от рюмочки не збереглися, пробочки теж нема, а графин от я зберігаю. Нарізка така, марганцеве скло гарне, красивий він. Оцей ще старший, це я забрала з хати бабусі мого чоловіка після її смерті разом з вазочкою. Ось такі вони, ну, багато їх на барахолці, ці графини, рябинки їх називають. Старий-старий, з такими бульбашками теж, там такі напливи в склі. Ні ціни ще нема, ні нічого. І оцю вазочку не так давно купила, такий малюнок, якісь яблучка, фрукти, листочки, така форма приємна. Теж немає ще навіть ціни на ній. Дуже в гарному стані збереглась. Теж користуюсь, люблю її, цю вазочку. Оце хочу вам показати річ, це не з барахолки, це купувала у Львові десь у дві тисячі восьмому році. Там така майстерня гутного скла. І ось ця була така пляшечка дорога, вісімдесят гривень тоді коштувала. Але ось вона така смішна, наливаєш рідину, і вона отак на різних рівнях, там декілька таких порожнин в пляшечці. І ось так воно вручну зроблено. Ось таким качанчиком воно закривалось, так і є, так і продавалось. І ось так у мене стоїть така дивина. Оці баночки використовую для круп. Оця Полонського заводу, вони є там в трьох розмірах: маленька, середня і більша. Оце в мене сама велика. І це вже вона, ну, десь якісь там дев'яності чи пізніше. Тобто вона така не дуже гарної якості, кривенька така трошечки. Але от я її купила, <laughs> зберігаю там собі.
Крупу пшеничну. І дуже мені подобається. Навіть продавчиня сама казала, не знаємо, що з нею там робити, для кави незручно зберігати, бо нещільно закривається, для чая велика. А мені якраз дуже гарно пшеничку там зберігати, тому ось така баночка в мене куплена на барахолці. А оці дві здоровезні, пузаті, скляні такі банки, тобто вони на два літра, на них написано сорок п'ять копійок ціна з кришкою. І вони щільно так накриваються капроновими кришками. І ось я купила їх дві за п'ятдесят гривень декілька років тому. І зберігаю там рис і гречку. Нас же ж наш старший брат навчив, що треба мати запас добрий. Сірники, гречка, мило, щоб все було в достатній кількості про всяк випадок. Тому от я купую, насипаю туди два кілограми, там у мене чесничок лежить, щоб ніяка нечисть не заводилась. І дуже задоволена, користуюсь такими банками. Оце хочу вам показати, беззаперечно, саму дивну річ, яку я коли-небудь купила, яка взагалі є в моєму домі. Це залишки, як мені сказали, бронзової люстри дев'ятнадцятого століття. Не знаю, наскільки вона бронзова, не знаю, наскільки вона дев'ятнадцятого століття, але вибирала оці запчастини там з цілої купи мотлоху з тої люстри. Розумію, що метал якісний і старий, щоб витримав таку вагу. Ну і дуже стара, значно старша і за мене, і за всіх, кого я знаю. Тому ось так у мене декілька таких цих ланочок з тої люстри висять в якості прикраси. Оце теж річ з барахолки, вона була не дешева, це щось європейське, якийсь везуть вінтаж. Але вона дуже зручна, користуємось повсякчас, дуже якісна. Казали мені, що теж щось десь якісь п'ятдесяті, шістдесяті роки, не знаю, але дуже зручна, дуже зручно, що її можна підвісити. І використовую.
Кожного дня. Оце була ідея мого чоловіка – купувати старенькі рамки, щоб туди вкласти ці старі, маленькі, пожовклі фото. Так вони десь лежали там в альбомах, в коробочках. Звичайно, в сучасних рамочках то воно б так не мало такого вигляду, як оцих стареньких-стареньких, які я купляла там по десять гривень. Оцю рамочку побачила декілька тижнів тому, вона коштувала сто гривень. Вона така якісна, така в гарному стані, але дуже формат незвичний. Я її не купила, ну, не знала, яке фото туди можна вкласти. Але через декілька тижнів повернулась, купила, вклала дві фотографії. Ось цю рамочку єдину купила без скла, вона коштувала десять гривень, але вона так, з такого якісного дерева і стоїть у мене під склом на книжковій полиці. Отут фотографія з родини моєї мами. Тепер отак зберігається. Оця рамочка була дуже дорога, сто гривень коштувала декілька років тому. Я навіть не наважувалась купити, телефонувала чоловікові, він каже, бери. Ось така підставка, таке якісне дерево, так вона зроблена гарно на віки. І ось це тут фото з родини мого чоловіка. І, як на мене, то в сучасних рамочках ці фото так не мали б такого вигляду. А так вони тепер у мене стоять на поличці. Дякую, мої любі глядачі, що були сьогодні зі мною. Розумію, що до кінця ви дивились тільки мої самі віддані, самі сталі мої прихильниці. Пані Марія, пані Вікторія, пані Оксано, пані Ларисо, Наталя, Тетяна, Людмила, навіть всіх назвати не можу. Щиро вам дякую за ваші добрі побажання, за ваші щирі почуття, за ваші коментарі. Вони дійсно надають сили, енергії, наснаги жити, боротися, працювати задля перемоги. Бажаю вам миру, добра і всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. В єдності наша сила. Дякую нашим мужнім Зе Се У. Молимось, щоб їм Бог допоміг якнайшвидше здолати ту нечисть. Все буде Україна. До зустрічі!